Будьте переможцями. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Послання до Римлян, восьма глава, тридцять сьомий вірш. Коли над вами знущалися, вас відкинули або покинули, дуже легко зациклитися на соромі і в кінцевому підсумку отримати дуже погану самооцінку. Диявол знає про це, тому він буде атакувати вашу особисту впевненість, коли знайде можливість. Він хоче, щоб ви вважали себе невдахою, тому що без впевненості ви ніколи не зробите крок і не спробуєте зробити те, чого насправді хочете. Він не хоче, щоб ви виконували Божий план для свого життя. Якщо йому вдасться змусити вас повірити, що ви не здатні робити певні справи, ви навіть не будете намагатися зробити щось значуще. І навіть якщо ви докладете зусиль, ваш страх невдачі спровокує вашу поразку, на яку через брак впевненості ви, ймовірно, очікували з самого початку. Таке явище називають синдромом невдахи. Ви зазнаєте невдачі через хибні переконання і продовжуєте мати хибні переконання, тому що зазнаєте невдачі. Важко сказати, що було першим, але ви опинилися в пастці, з якої, здається, не можете вибратися. Який же вихід? Якщо ви відкуплена Божа дитина, Біблія говорить, що ви у Христі. Ісус переміг сатану і восторжествував над ним на хресті. І оскільки ви у Христі, Його перемога – це і ваша перемога. Ви можете вирватися з синдрому невдахи і почати досягати успіху у житті. І ось підтвердження цим словам. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Незалежно від того, що сталося з вами у минулому, Бог приготував для вас чудове майбутнє. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.